Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я їду на дуже цікаве дійство, на водне хрещення, яке буде проходити на озері на Позняках. Проводити буде це хрещення Християнська церква на лівому березі в місті Києві. Так вона називається. Хрещення — це символічно означає смерть людини для гріха. А коли вона виходить із води, означає воскресіння для нового життя у Бозі. Ось я вам це і покажу. Ось тут буде здійснюватись хрещення. Дивіться, яке красиве озеро. Правда, погода сьогодні трошки дощова і пасмурненько, але це нічого не завадить. Ось ті, хто будуть приймати хрещення. Дивіться, які вони світлі, як ангели. Два пастиря зайшли у воду, будуть здійснювати хрещення.
Сьогодні є свідком. Господи, слава Тобі! Ми величаємо Тебе за те, що на цій землі продовжується Твоє благословіння для людей, де Ти, Господи, відкриваєш Духом Святим серця людей для того, щоб вони могли увірувати, прийти до Тебе з покаянням. Господи, і зараз ми хочемо, звершуючи цю святу заповідь Твою, хочемо, Господи, щоб Ти благословив нас і звершити, щоб пройшло, Господь, це по волі Твоїй святій, щоб Ти був серед нас.
Йде молитва.
І наповнив нас, Господь, Твоєю силою, присутністю Твоєю. Хай буде святому імені Твоєму честь, слава і хвала і повіки на віки віків Богу нашому, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Можна хрещаємим заходити.
Так, розпочинається хрещення. Спочатку жінки.
Дорога сестричка, сьогодні в твоєму житті прекрасний, радісний день, тому що ти перед Господом предстоїш із бажанням, з вірою в те, щоб прийняти святе водне хрещення і бути назавжди з Господом, і тут, і в вічності бути з усіма святими.
Я запитую тебе, віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Віриш ти, що Господь простив тобі гріхи твої?
Так.
Даєш ти обіцянку Богові служити доброю совістю?
Так.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Вірую.
Чи віриш ти, що Він вмер за твої гріхи?
Так.
Чи віруєш ти в те, що Він прийде і забере тебе до себе?
Так.
Чи даєш ти обіцянку служити Богу доброю совістю до своєї смерті?
Так.
По твоїй вірі охрещую тебе в ім'я Ісуса Христа і Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа.
І що Господь удостоює тебе, щоб ти могла приобщитися до народу святого, щоб отримавши спасіння, яке Господь дав тобі, виконуючи волю Божу, щоб ти могла служити Богові від чистого серця. Віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Віриш ти, що Бог простив твої гріхи?
Так.
Даєш ти обіцянку Богові служити в добрій совісті?
Даю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий брат Володя, Божий, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Так.
В ім'я Ісуса Христа і Святого Духа, і Отця охрещую тебе. Амінь.
Амінь.
Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий брат, воістину і для тебе сьогодні великий день, тому що Господь тебе призвав, помилував тебе і відкрив тобі дорогу в Царство Небесне. Віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Так.
Віриш ти, що Бог простив тобі гріхи твої?
Так.
Даєш ти обіцянку Богу служити в добрій совісті?
Так.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
За цей благословенний день, коли душі приєднуються до Твого святого тіла і приєднуються до помісної церкви. І ми дякуємо за те, що могли звершити це велике діло во славу Твою. Амінь.
Зараз буде звершуватися молитва над тими, що похрестилися.
Творцю землі і небес.
В ім'я Ісуса Христа, щоб Ти благословив нашого брата Павліка. Він прийшов до Тебе, і Ти звільнив його з такого глибокого рва і болота, і дай, щоб ніколи-ніколи він в те болото не дивився. Поможи йому, Господи, і наповни його Духом Святим, по Слову Твоєму, на всяке добре діло. Амінь.
А зараз іде поздоровлення.
Дорога сестра Аліна, ми щиро вітаємо тебе з днем твого хрещення. І на пам'ять тобі вірш: «Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі вічна твоя твердиня». Ісая 26:4. А також хочемо додати тобі, зараз ти на початку будування відносин з Богом, щоб ти кожного дня могла приділити час для цього будування впродовж свого життя. Вони тоді будуть гарно на тебе збудовані.
Покажи всім картинку, щоб бачили текст. Так високо треба піднімати.
Господа Бога. Дуже, дуже близько.
Найближчі люди, найближча людина, найкращий друг, але пам'ятай того, з ким у тебе стосунки мають бути назавжди. Люди можуть уйти, на людей покладатись так, як на Бога, не варто. Біблія про це говорить. Але навіть коли захочеться забути, навіть коли буде тяжко, так, це саме в той ситуації, коли було тяжко Тимофію. І Павло пише: «Пам'ятай Ісуса Христа».
Закінчується свято хрещення.
А ось цими солодощами будуть пригощати гостей і тих, що охрестилися. Ось такі солодощі. Свято закінчилось, фото на пам'ять. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.
Один, два, три.